Добрий придобрий ранок. Ось і настала неділя, ми знову їдемо на базар.
Заречна їде на базар.
Сьогодні у нас дві помощниці, дві мої внучечки. Захотілося їм їхати рано з нами на базар.
Да, спать вже не хочеться.
<laughs> Да, спать вони не хочуть, нема нікого. Старша внучечка нам кофе поналивала, поки ми з дідом поралися. Яка красота, як коровка дома. Встала собі бігом, все в дворі, все поробила, не надо галопом бігти нікуди. Ні, это, ну, в общем, короче говоря, пока я чувствую всі тільки преимущества. А далі буде видно. Га.
А можна я буду різати?
Ага, побачимо. Резать не, потому що надо рівненько, красиво. Бабушка буде сама. Будете допомагати торгувати. От, так що, друзі, такі справи. Їдемо ми на базарчик. А хто то?
Цей.
А, а.
Кум.
Річка геть заросла в нас.
Лайки.
Да, Лайкін? Понятно. Так, їдемо раненько, ще шести годин немає. Так що такі, друзі, справи. Наварила ряжанки я. Ну, от, на, зробила сметани, творожок є, є сир, молочко, сироватка. Ну, в общем, побачимо, який сьогодні базар, що ми вторгуємо. Так що побачимося вже на базарі.
Вот пока что видео. Блогер Соня. Систер.
Сир. Обгорнутий. Сир теж обгорнутий.
Нет. Масло.
Сметану.
Масло. Сметана. Творог. Молоко, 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 молоко.
Не балуйся, красиво кажи.
Молоко, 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 молоко.
Сир.
Молоко, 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 молоко.
Сироватка.
Самое главное, малолетний помощник.
Да, самое главное, мій помощник такий, бабусенький. Що дедушка тут на...
Продає. Продаєш? Продавальник малолетній продає. Заработав десять гривень.
Все, вот эти.
Молодець.
Ну, для чого? Жарю внучкам чебуреки, вони вже попили з кофем. От такі смачню, смачненькі, зажаристі в мене вийшли чебуреки з м'ясом. Бо сьогодні приїде, забере їх сват до себе, та я їх оце ж пригостила такою смакотою. Вот и уехали мои щебетушечки. На душе стало так пусто, тихо.
Хоч було і забот багато, але якось, ну не знаю, я завжди сумую, як вони уїжджають. <laughs> Ну нічого, ми зустрінемося скоро, все буде добре. Ну, така я оце тонкосльоза, як каже моя доця, сходу плачеш. Ну нічого, вони поїхали до сватів, сват повіз їх на річку, вони покупаються. От, він там ще одного внука взяв. Та й поїдуть, побудуть два діньочка у сватів. Ну, а я піду щас на двір. Чоловік гукав, там треба щось поробити. Так що піду йому допомагати. <laughs> Вибачте мені за ці мої сльози. Це так, мимольотні. Не можу я. Хотіла так розповісти, а все одно сльози накотилися. Я не знаю, як у вас, але це як уїжджають діти або внуки, якось так пусто стає на душі. М, А потім якось привикаю, опять входжу в русло своє. Сумую за ними. Вони мені кожен вечір масаж робили, кремом ноги натирали, мої розумнички. Так що так, трошки посумую, і все, і опять стане все на свої міста. <laughs> Все буде добре. Ульянка переживає, що вже літо заканчується. Кажу: "Уляшечка, ще цілий місяць тобі відпочивати". Не хоче в школу. Я кажу, в школі дуже цікаво. От, уговарюю її. Вона що це ж другий клас піде. Сьогодні на базарі підходив, е, в общем, він був ді- бувший директор школи, е, коли навчалась моя дочка, і вона ходила до нього, він допомагав при поступленні в університет, по хімії задачі допомагав рішати дочки. От, і підійшов, каже: "Це Людини вже доці". Кажу: "Да". Ой, які величенькі. Та й розпитав їх, пошуткував з ними. А вони ж такі серйозні. Кажуть: "Бабушка, а хто це?" А я кажу: "А це бувший директор школи, Лю... коли навчалася Люда в школі". <laughs> "Да, бабушка", кажу, да. Так, друзі, ну ось у нас вечоріє вже. Уже майже дев'ять годин вечора. Я вже попоралась. Що це? Ага, щось камера не фокусує. Я вже попоралася, подоїла коровку, процедила молоко. Хотіла закрити курей, але в них так жарко в сараї. Думаю, я позже сходю закрию.
Курчат теж ще не закривала. Коровки вже все зробила, підстелила, накормили її. Ну, в общем, все, слава Богу. Рижик воно пішов уже, сидить на дворі, бачите, воно через фірточку. Сидить на дворі, десь у мандри вже піде. От, так що, друзі, такі діла. В нас тихо, нема кому щебетать. Дівчата вже у сватів. Він їх возив на річку, я вам вже казала, накупалися вже, мені Софійка оддзвонилася. Бо їй казала, як вже будете у... з річки приїдете, подзвоните мені, бо я ж переживаю. Так що, друзі, такі справи. Ну, а зараз я піду, в мене ще охолоняє молоко, я спарила, бо я ж вам не пам'ятаю, казала чи ні, що я вчора чуть не наробила біди. Доставала із духовки парене молоко і чуть не обшпарила собі ноги. І вилила те молоко на ковер, так що знімала ковер, тепер мені ще предстоїть його заново стирати. Ну, це все ерунда по сравненню з тим, що я, слава тебе Господі, хоч ноги не впекла, бо це було б не знаю що. Чоловік доїть корову не може, не, слава Богу, Бог мене оберіг. Боже, дякувати Богу. От. Сижу оце на дворі, на лавочці біля хати, так хорошо, не хочеться нікуди йти. От. Заморилася трошки, у мене нога сильно болить. Ой, болить нога страшне. Не знаю, куди її положити. Щас піду. А, оце ж ряжанку, я ж вам кажу. Піду, охолоняє ряжанка, піду заправлю, бо сьогодні на базарі не хватило всім ряжанки. От. Люди прийшли, не могли до мене додзвонитися, я ж оце з дітьми, <laughs> то на дворі, то до телефона і не підходила. От. Та й не зробила. Ну нічого, зараз зроблю, чоловік завтра розвезе. Дуже подобається людям, зараз оце жарко, їсти готовить не хотять, як одна мені каже, ми з чоловіком оце з булочкою чи з якимось пиріжком поїли ряжанки і пообідали. Красота. Ну добре, поки людям подобається, поки треба, буду робити. Так що такі діла в мене. Зараз подзвоню до дочки, з нею ще перебалакаємо, та й піду. Піду покупаюся та й ляжу відпочивати. Бо завтра по новій, новий день і по новій буде робота. Треба опять іти помідори збирати. Там ті, що в мене лежали, вже підспіли, навірно, треба їх вже крутити на сок. Ну, зараз гаряча пора, треба його все переробляти. Огірки, ой, ну піду завтра утром. Бачила, там є огірки, треба збирати.
Та що таке, чи укусила, щось чухається нос? <laughs> Вибачте, друзі. Ой, ну ладно. З вами я буду е, до свиданькатися. До побачення. Де начухала носа аж красний. Всього найкращого. Та комарів літає все повно. Всім бажаю всього найкращого, тихої ночі. На добраніч, друзі. До завтра. Пока-пока.